Убивцею може бути хто завгодно.
Так, навіть ми.
В цьому місті все можливе. Привиди, монстри. Ми можемо довго шукати зачіпку.
Гей, поглянь, зачіпка.
Це сліди на килимі.
Дивно, на відбитку дірка.
І вони ведуть до. А! Що ти скажеш?
Щось схоже на сокиру.
Зачекайте, дроворуб!
Звісно!
Звісно!
Хай тобі!
Він був лютий, коли не отримав тієї піци.
Такий лютий, що хотів убити всіх.
Це ви про Дена. Він тусується у байкер-клубі в центрі міста.
Туди ми і прямуємо.
Відпадно! Та ви близнюки-детективи.
Не кажи так.
Гей, допоможіть но мені струною! Я влаштовую похорон восковому Стену. Маленький, але класний.
Вибач, дядьку Стен, але ми майже розкрили справу.
Майже розкрили!
Ми прямуємо до міста.